Розпаковка найходовішої вентиляційної установки для приватного будинку чи квартири від Komfovent серії DOMEKT R дев'ятсот. А, до речі, на вентиляційній установці є отакий от кю ар-код. Замовнику для того, щоб її під'єднати до телефона, щоб керувати з телефону, достатньо просто просканувати цей кю ар-код. Ну що, відкриваємо. Такі зручні пропружинені ручки. Бачите, воно відпружинилось. Підняли, відчинили. Що ми бачимо? Ми бачимо автоматика, контролер. Теж, до речі, з кю ар-кодом. Бачимо сам роторний рекуператор. Бачимо повітряні фільтри. Ну, відповідно, двигуни, нагрівач. Так вона виглядає всередині. Ну, дійсно, все рівнесенько, все бездоганно, все дуже акуратно.